Вітаю! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про хвощі, загальні риси їх будови та життєвий цикл. Рано навесні в садках, на городах, у парках можна зустріти схожі на гриби організми. Що це таке? Багато хто і справді сприймає їх за гриби. Насправді це весняний спороносний пагін хвоща польового. Його основна функція – утворення спор, якими і розмножуються всі хвощі. Після достигання спор весняний пагін відмирає. Йому на зміну з кореневища виростає літній пагін, який забезпечує фотосинтез та запасання поживних речовин. Отже, хвощі – це представники спорових наземних рослин, які мають порожнисте стебло, розчленоване на вузли і меживузля. Стебло має кільчасте галуження. У життєвому циклі хвощів вся зелена рослина – це є спорофіт. Розглянемо його будову. Отже, навесні з кореневища виростає весняний спороносний пагін. Спори, які утворились на ньому, висипаються, пагін відмирає. На його місці із кореневища виростає літній фотосинтезуючий зелений пагін. Додаткові корені, що відростають від пагона, забезпечують мінеральне живлення хвоща. У життєвому циклі хвоща польового переважає спорофіт, тобто вся зелена рослинка – це є спорофіт. На весняному пагоні утворюються спори, які, висипаючись у ґрунт, дають початок чоловічому і жіночому гаметофіту. На гаметофіті розвиваються чоловічі жіночі статеві органи, у яких достигають гамети. За наявності води сперматозоїд запліднює яйцеклітину і утворюється зигота. Зигота дає початок новому спорофіту хвоща польового. Життєвий цикл рослини починається заново. Крім хвоща польового, на території України ростуть хвощ лісовий, хвощ зимуючий та хвощ болотний. Давайте повторимо, як ви засвоїли матеріал сьогоднішнього уроку. Отже, хвощ польовий має два типи пагонів: весняний спороносний пагін, на якому в стробілі утворюються спори, та літній вегетативний пагін, який складається з кореневища з додатковими коренями та стебла з листками. Весняний і літній пагони – це спорофіт у життєвому циклі хвоща польового. А тепер виконайте завдання. Вставте пропущені терміни у життєвому циклі хвоща польового. Зупиніть відео і подумайте, які терміни відсутні.
Ставили пропущені слова? А тепер правильна відповідь. Звірте із своєю. Спорофіт утворює спорангії, в яких достигають спори. Спори, попадаючи в ґрунт, проростають і дають початок гаметофіту. На гаметофіті формуються чоловічі й жіночі статеві органи антеридії та архегонії. У них достигають гамети, чоловічі сперматозоїди і жіночі яйцеклітини. За наявності води вони зливаються і утворюється зигота, з якої розвивається новий спорофіт. Наступне завдання. Пригадайте і назвіть представників відділу хвощеподібні. Зупиніть відео і пригадайте їх назви. А тепер перевірте, чи правильно ви пригадали назви представників відділу хвощеподібні. Хвощ польовий, хвощ лісовий, хвощ болотний та хвощ зимуючий. З всіх представників відділу хвощеподібні найбільш поширеним є хвощ польовий. Поселяючись на полях і городах, хвощ польовий стає злісним бур'яном. Хвощ польовий – це рослина-індикатор кислотності ґрунту. Густі зарослі хвоща польового сигналізують про те, що ґрунт у місцях його зростання кислий. У стеблах хвоща польового накопичується такий хімічний елемент, як силіцій, який надає стеблам жорсткості, тому більшість тварин не живляться хвощем польовим. Рослини хвоща польового використовують як лікарську сировину у медицині. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.